Я сьогодні зранку прокинувся і просто не зміг піти на роботу. У мене наскільки не було сил, що я аж злякався, <laughs> чесно. Просто в мене нічого не болить якось, а просто я не можу встати з ліжка і піти працювати. Це перше, напевно, за півроку у мене таке було, що я не пішов таксувати зранку. От, а взагалі я так <laughs> виморився, так вимотався фізично. От за ці канікули. Ай, поки малий був, постійно там активності якісь гуляли, їсти готував. <laughs> Коротше, фізично я виморений просто капець. От, потрошку відновлююсь. Ну так, я сьогодні трошки злякався. Зараз іду, здав колесо на велику, щоб перебрали, поставили новий обід і спиці, замовив килимки. Коротше, я повертаюся, веду свій блог. Гарного дня.